Яка по рахунку коробочка футбольного взуття сорту Cream дванадцять тисяч п'ятсот гривень. Наповнення доросле, дитяче, футзалки та сороконіжки. Ось, наприклад, така моделька, гладка підошва, розміри всі можливі дорослі та всі можливі дитячі. Ось такі. Фокусуйся, найкоси, дитячі. Тут є резиночка, гарно буде тримати ніжку, гарний стан. Далі, адідаси. Дуже гарна моделька. Я думаю, стан камера ідеально передає. А ще я помітила, що тут можна знайти просто унікальні модельки, можливо, навіть якісь колекційні. Отака Кіпста, також досить відомий бренд. Дитячого прям тут невеличкий відсоток. Далі адідаси. Є шипи, але вони не такі, не, не так їх багато. Вони масивні, але не так вже їх і багато. Далі пумики. Пума — це моя любов. Оба, оба, стан підошви. У нас було також в наявності в оригіналі, тобто не помите, не почищене. Це вже готовий товар. Тобто береш, кладеш на вітрину, гарно фотографуєш і продаєш. А футбольне взуття досить таки дороге. Якщо в закупці воно дванадцять тисяч п'ятсот гривень. Ось такі найки. Поух. Чотенькі. Далі. Дитячі адіки. Це красота. Так, ще одні пуми. Отакі. Тут уже шнурівок не буде, суто резинка. Мені здається, це навіть і зручніше. Нема коли зав'язувати шнурівки на полі. Треба забивати м'ячі. Далі адідаси. Ось такий, ось такі. До речі, шнурівки також всі в гарному стані. Що навіть шнурівку не треба міняти, бо це крем. Такі, також їх тут небагато, але вони масивні досить такі. Наступні адіки. Оба. Та ж сама ситуація. Вони великі, але їх небагато. А ще в коробочці переважають бренди. Тобто Nike, Adidas, Fila, час від часу Kappa. Що новнеймівського взуття практично і немає. дев'яносто п'ять, я б сказала, відсотків це все гарне брендове взуття. Оба. А, як ми знаємо, Nike набагато дорожче ви продасте, ніж просто гарну модельку. Далі ще один Adidas. Ну, це дорослий, це десь вісімка. Гарнезні. Так, далі. Ростик, в мене капець впав. Підніми, будь ласка. Отака пума. Вау, гляньте. Красота. Мені дуже подобається. Ще одні найки. Але де я і де футбол? Оба, найкоси.
Ще одна крута моделька. Суто резиночка. Такі гарні. Дівчачі, дівчачі. Пума. Оба. Гладка підошва, тобто футзалочки. А адідаси сюди, в студію. Я кайфую від такої розпаковки. Тому що це все шкіра, це все неймовірне. Ось, шість, шість шипів, але прям металевих таких жорстких. І остання моделька — це Кіпста. Тому для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів або телефонуйте. Ціна дванадцять з половиною тисяч.